Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий посвяти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не веди нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, Отче Господа нашого Ісуса Христа, який хрестом своїм дьявола переміг смертю мертвий, визволив людський рід від люд лукавства та муки його, поглянь нині на фігуру цю, на це хресне знамено, споруджене на славу Тобі, Богу Отцю, єдинородному Твоєму Сину, рівноапостольному Твоїм Духові та на спомин Твоєї найславнішої перемоги, що відбулась над діяволом, смертю та адом, і на наше визволення Духом Святим окропленням освяченою цією водою, поблагослови і освяти його, вилий на нього своє святе благословіння та силу, яку преблагословенне дерево набуло окропленням крові, цвяхуванням тіла улюбленого Сина Твого. Тому дай, щоб воно стало для вірних людей Твоїх на оборону і захист, на підпору силу від ворога і відганяло всякого супротивного зла, на зцілення душевних і тілесних недугів, і щоб були почуті благання і моління всіх, хто вірно молиться Тобі перед цим фігурою, цим хресним знаменем, бо Ти єси Бог милосердний, щедрий, чоловіколюбивий, Тобі славу даємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови наші вклонінь перед Господом.
Тобі,
Господи Боже мій, ваш святою оселі з престолу слава, царства Твоє милосливе жисли своє благословіння на фігуру цю, на образ Святої Тройці і всіх святих через окроплення водою освяченою, поблагослови і освяти її, подай її силу цілющу, відганяй всяку хворість і недугу, всяке діяльське лукавство від вірних, які до них припадають, перед ними тобі вклоняються і моляться. Нехай стане молитва їхня вислухана і тобі благодна. Благодаті милосердям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється, освячується вся фігура хресним знаменем, образ Святої Тройці, Святого Миколая, всіх святих, благодаті Пресвятого Духа, окроплення свячено во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується фігура ця благодаті Пресвятого Духа, окроплення свячено во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується фігура ця благодаті Пресвятого Духа, освячена во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується фігура ця благодаттю Пресвятого Духа, освячена во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
І благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників Даруй і Христом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд твій.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ангелам своїм накажу про тебе, щоб охороняв тебе по всі дні життя твого. Дорогі во Христі, брати і сестри, ми сьогодні зійшлись на цю історичну подію, де побудували таку прекрасну фігуру із всіма святими, в честь трьох святих, з Христом, святим Миколаєм і всіма угодниками Божими в такому невеликому селі. В цей час, напевно, це була дуже з тілесної сторони дорогоцінна фігура. Але пройшли часи, і не знаю по яких обставинах, але вона була зруйнована, і дякуючи Андрію і Богданці, що вони через свою віру приклали всі зусилля для цього, щоб так гарно її обновити. І як ми чули із сьогоднішнього посвящення, що ця фігура, вона не тільки, коли ми зійшли сюди і посвятили її, ми просили Всевишнього і всіх угодників Божих, які є на цій фігурі, щоб дійсно вони охороняли і заступались за всіх, хто буде приходив, молився, чи навіть прихиляв свою голову, чи приходив біля цієї фігури, щоб вона за нашою вірою охороняла і допомагала, спроважала вас в вашому земному житті. І саме головне, це є ці господарі, які кожного дня вони виходять і приходять, щоб всі ці святі, ці ангели охороняли вас, допомагали і збували всі ваші мрії. Щоб ви всі, хто сьогодні взяв участь при цьому освященні цієї фігури і відновлення її, щоб всемилостивий Господь і вам за вашу підтримку, за вашу молитву і участь, сто крат вас разом із цими господарями Андрієм і Богданкою нагородили в сто крат всіма земними дарами, щоб були ви всі здорові, щасливі, і як всі ми зараз просимо, щоб всемилостивий Господь чим скоріше вислухав наші молитви, дав силу і перемогу нашим воїнам, щоб здорові і щасливі повернулись додому. І ми жили в мирній і незалежній Україні, щоб творили ці добрі діла, а за добрі діла нехай всемилостивий Господь вознагороджує вас всім, чого ви молите і просите, як ми чули із сьогоднішньої святої Євангелії, коли буде порозуміння між вами і де зберуться в честь Всевишнього двоє чи троє, чого попросите в ім'я моє, ви завжди отримаєте. На нехай ми зібрались так численно всій громаді, щоб всемилостивий Господь завжди допомагав вам по вашій вірі. Слава Ісусу Христу!
Слава.